Зараз пригадаємо ніч. 34 44 шахедів збили Сили оборони України цієї ночі. Ворог запустив кілька груп іранських безпілотників з двох районів – Приморсько-Ахтарська та з Криму. До відбиття атаки наші захисники залучили винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Ударні дрони знову атакували південь. Роботу ППО чули на Одещині та Миколаївщині. Вибухи лунали і на Кіровоградщині.
І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, щойно був такий короткий звіт за минулу ніч. Можливо, у вас є оперативна інформація, яку ви можете додати в ефірі, що ми зараз прогавили і що ми не знаємо.
Ну, власне, звіт, як зазвичай, він не довгий і не короткий, а такий, як потрібно, без зайвої деталізації. Ми бачимо, що ворог все ж таки, про що ми з вами, зрештою, говоримо вже кілька місяців, більш інтенсивно застосовувати почав ударні БПЛА типу «Шахед» та інших типів. На жаль, ворог має можливості зараз виготовляти і власну продукцію стосовно ударних безпілотників, тому в цьому плані є дійсно нові виклики та загрози, ми маємо на них реагувати, відповідно застосовувати теж нові засоби протидії, які можемо собі дозволити на цей час. Ну, відповідно, ті ж сьогодні відбувається теж багато міжнародних зустрічей, ті ж самі Рамштайни, де тема ППО завжди буде топовою, тому що ворог буде і надалі, можливо, тероризувати нашу і критичну інфраструктуру, і паливно-енергетичний сектор, і інші об'єкти. Цієї ночі дійсно така нерекордна кількість безпілотників, було і більше, але 44 – це близько півсотні, це доволі потужна атака, 34 знищено, ну плюс безпілотники оперативно-тактичного рівня минулої доби, 6 таких збито, це теж дуже небезпечна річ. Ми розуміємо, що висять вони фактично цілодобово на лінії бойового зіткнення і навіть в тилу, мається на увазі міста Кривий Ріг, Дніпро, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, там часто спостерігається БПЛА, малошвидкісна ціль, малопомітна, малорозмірна, дуже важко їх знищувати, але небезпека від них дуже і дуже серйозна, тому що потім до того БПЛА може прилетіти ланцет і влучати як військові об'єкти, так і в інші. Тому розвідувальні БПЛА оперативно-тактичного рівня несуть дуже серйозну загрозу. От, власне, маємо такі результати. Винищувальна авіація і також ударна авіація завдала теж чимало ударів учора по об'єктах противника. Ну і, відповідно, винищувачі здійснюють винищувальне прикриття, теж збивають шахеди. Ну, як можуть, так збивають. Очікуємо, що будемо мати краще, щоб досягати 100% результатів.
Пане Юрію, якщо можна уточнення, ми застосовуємо нові засоби протидії.
Ви сказали щойно.
Ви маєте...
<laughs>
Я сказав про нові засоби протидії. Та?
Про нові засоби протидії безпілотникам.
Ну, мається на увазі, треба застосовувати усі наявні засоби, і нові, і старі, усе, чим можна збивати. Ну, засоби протидії очевидні, це системи радіоелектронної боротьби, це те, що можна і без пострілу ракети, і без, так, власне, зенітних гармат приземляти усі цілі, які мають радіолокаційні прив'язки до цілі, які користуються GPS-навігацією. Це те, що вкрай необхідно. Територія у нас велика, тому і цих засобів треба більше, як і засобів, які вражають. То це за цим, власне, майбутнє. І я думаю, що ми і вітчизняна наша промисловість робить серйозні кроки по системах РЕБ, ну і очікуємо від партнерів теж.
Пане Юрію, звичайно ж, не можемо вас не спитати про навчання українських пілотів на симуляторах F-16. Облетіло таке вірусне, в хорошому сенсі вірусне відео мережу. Ми бачили, як це відбувається. Розкажіть, будь ласка, скільки триватиме це навчання, про відмінності, бо раніше пілоти ж навчалися на симуляторах радянського зразка. Чим вони відрізняються сучасні? Кілька слів про це.
Ну, не на симуляторах радянського зразка. Треба відрізнити, що таке симулятор, що таке авіатренажер.
Давайте.
Авіатренажер – це повноцінний літак, фактично, ну, частина, шматок літака, от кабіна, яка фактично на 100% відтворює літак. От вчора був в ефірі теж телемарафону пілот, який навчається зараз на F-16 Moonfish, на позивний так, він вчора розповів, що вже літають на авіатренажерах, а це от є повноцінна от кабіна, яка навіть рухається, відтворює, у нас впливає на вестибулярний апарат, скажімо так, пілота, ну і повноцінна кабіна з всіма приборами. А от то, що ми зараз бачимо, це авіасимулятори. Це невеличке домашнє завдання, яке роблять пілоти. Робиться це у віртуальній реальності. Зрозуміло чому? Тому що тренажер авіаційний, він, ну, коштує, ну, фактично як літак, розумієте? І це унікальна технологія, яку мають країни, фактично передають їх тренажери разом з літаками. Ми хочемо мати повноцінні авіатренажери в майбутньому на території України, щоб в кожній бригаді, яка буде мати літаки F-16, був теж авіатренажер. А це, власне, симулятор тренажера, віртуальна реальність. Пілот, в принципі, в окулярах бачить реальну кабіну літака F-16, має ті основні речаги управління. Так, це ручка, яка керує двигуном, ручка, яка керує літаком, ну і педалі, які теж...
Пане Юрію, маємо прощатися, але скажіть, будь ласка, авіатренажер, вартість, тільки вартість, якщо вам відомо.
Тренажер – це вартість мільйони. А от авіасимулятор, що ми можемо зараз дозволити за певні кошти, невеликі, так, пілоти можуть уже проходити і виконувати місії по реальних картах України в складі підрозділів. Тобто з різних куточків України пілоти заходять в сітку, так, і виконують завдання. Там розміщують на тих картах системи ППО розміщують ворожі літаки, реальні, там, де пілоти цього не чекають. І, власне, вони повинні відпрацювати завдання.
Круто. Дякуємо за роз'яснення.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України.